Привіт, мої поціновувачі крафтового сиру. Це мій раклетик. Ми родом із Донецької області, ми з Торецька. Зараз така гаряча сама точка, одна із. Там ми народилися з чоловіком, там ми народили всіх своїх троїх дітей і ніколи не думали кудись переїжджати. Молочку ми взагалі завжди любили. Всю. Я мати трьох дітей, для нас це було як там, ну, приємлемо. До того навіть я ще сама йогурти робила. Я взагалі така за ЗОЖ, такі всі справи ПП, щось таке, щоб знати состави, це не тільки про сир. І я зварила, моя родина прийняла це на ура, то що порахували собівартість, що це і вигідно, і по грошах, і по тому, що я розумію, що в тому сирі. І так воно якось почалось. Саме зараз сьогодні ми готуємо сир халумі, це грецький сир для смаження. В цій кастрюлі 20 літрів молока. Дуже гарного, провіреного. І сьогодні я вас пригласила на два, так? А працюю я з ним вже з 10 ранку. Бо його треба було пастеризувати. Це дуже такий важливий крок, який багато хто працює з молоком і хто тримає тих же там корів, да, вони цього не роблять. Часто буває, десь на ринку беремо якісь таке, знаєте, ото корівкою попахує, це кажуть, це добре, те не добре, <laughs> то воно є не з пастеризованого молока. Внесли туди закваску, яка там працювала ще годину, а потім через годину я внесла туди фермент, який сам, в принципі, і робить от, те, що ми називаємо сиром. То, яка то та знахідка ферменту колись була, коли били фляги із желудка телячого, набрали туди молока, і воно там стало желе. І з того часу почали щось робити з молока, так як стрибок молока у вічність. От завдяки цьому ферменту. Зараз вже пройшла година, і я хочу подивитися, наскільки добре щільно став цей згусток. У мене такий прилад, і я дивлюся. Дуже іще він не щільний, бачите, такий м'ягенький. Ну, от ви бачите, що це є желе. Тому у нас є з вами ще, мабуть, 15 хвилин, щоб поговорити. <laughs> У мене загалом небагато сиру, але тот, що вже лежить у мене місяців 5, це сир раклет. Називається він такий щільний, щось дуже схоже десь на пармезан, колиться і дуже такий насичений має сирний смак. Ну, прям слышно, коли відкриваєш. А це у мене кульки в спеціях, такий сир спеція, котрий можна або їсти, тож додати у сирну тарілку, або це як спецію потерти на тірки, і це можна додати до яєчні, до салатів, до любих страв, так скажемо. Зараз перед нами це звичайний сир качота, він з пожитником. Пожитник дає такий присмак горіха. Не горіх сам дає горіх, <laughs> горіховий смак, а чомусь насіння пожитнику.
Це просто диво дивне. Це саме те, чого я хотіла.
Це у мене загалом експеримент. Це теж качота, але я хотіла воссоздати щось таке схоже на мій рідний город, моє місто. І це такий сир з чорнилами каракатиці. Це виглядає як такий, значить, шмат вугілля. Починаємо процес вимішування сирного зерна. На сьогоднішній день літр молока коштує в розницю 30 гривень. От так і рахуйте, що якщо 10% цього молока – це сир, то дешевше, ніж 300 гривень, сир сьогодні бути не може за кілограм. Це вам так, знаєте, якщо підете на ринок і будете бачити щось дешевше, то щось там воно не те. На жаль, до Торецька мені так кажеться, що якщо б навіть там і було б бажання туди повернутися, туди повертатися вже нікуди. Місто майже зруйноване. Тому ми вибрали Одесу, і це дуже файне місто. Мені дуже імпонує вайб цього міста.